Облаштовуючи своє житло, ми хочемо зробити його затишним і забезпечити в ньому комфорт, а значить, тепло нерідко така, на перший погляд, дрібниця, як холодні підлоги, може все зіпсувати, в результаті підвищиться вологість, з'явиться запах сирості, а сім'я буде страждати від простудних захворювань. Позбутися від таких проблем поможе правильно проведене утеплення. У прохолодні місяці витрати на нього швидко окупляться, адже через холодну підлогу втрачається приблизно 1,0 тепла, що витрачається на обігрів будинку. Як же правильно утеплити підлоги в приватному будинку? Професіонали компанії Rockwool діляться корисними порадами. Рада 1. Дотримуйтесь необхідні вимоги до вибору утеплювача. Перш за все потрібно підібрати утеплювач, до нього пред'являється ряд загальних вимог, дотримання яких важливо незалежно від конструкції підлоги, висока ефективність, надійність, безпека, екологічність, довговічність. На першому місці хороша теплоізоляційна здатність утеплювача, тобто його теплопровідність. Чим вона нижче, тим менший шар необхідний для захисту будинку. Сучасні утеплювачі мають коефіцієнт теплопровідності не більше 0,5 ТМДО, що забезпечує їх ефективність. Деякі види теплоізоляції можуть застосовуватися тільки за умови їх надійного захисту від вогню, наприклад, під шаром бетону, але сьогодні професіонали віддають перевагу сучасним негорючим утеплювачів, у їх числі кам'яна вата, що володіє вогнестійкістю каменю, з якого вона зроблена, її волокна можуть витримувати температуру до 1000 градусів. Теплоізоляція на її основі прослужить не менше 50 років. Якісний утеплювач добре пропускає водяну пару, щоб конструкція дихала, але при цьому не вбирала і не затримувала вологу. Справа в тому, що потрапляє в пори теплоізоляції, водяна пара знижує її властивості, найефективніше пропускають водяну пару матеріали з відкритою пористістю. Краще вибирати вироби на основі природних матеріалів, вони повинні мати екологічні сертифікати, що підтверджують їх безпеку. Рада 2. Підбирайте утеплювачі відповідно до виду підлоги і його особливостями. Різні види підлог мають характерні властивості, які важливо врахувати при підборі і монтажі теплоізоляційних матеріалів. У котеджі підлогу укладають або над підвалом по лагам, або безпосередньо на ґрунт. Перший з варіантів найбільш поширений. При конструкції підлоги по дерев'яних лагах теплоізоляція не відчуває навантажень, тому можна використовувати легкі утеплювачі. Якщо ж підлогу влаштовують по ґрунту зі стяжкою поверх утеплювача, то потрібне застосування жорстких плит високої міцності.
Для підлоги будь-якої конструкції товщина шару ізоляції визначається за допомогою розрахунків, враховуючи теплозахисні якості матеріалу та інші умови. Порада 3. При утепленні підлоги по лагам застосовуйте теплоізоляційні матеріали з флексивними краями. Конструкція такого статі в загальних рисах виглядає так: на несучі балки укладають дерев'яні бруси лаги і на них настилають дошки підлоги. Теплоізоляція в цьому випадку розташовується між лагами, а знизу її обшивають дошками. Дуже зручні при монтажі спеціальні плити з кам'яної вати, призначені для каркасних конструкцій. Вони мають рухливий, флексивний край, технологія флексі. Ці вироби не потребують різання і точної підгонки. Відстань між лагами менше розмірів плити, тому вона після вставки щільно прилягає до лагам. Відзначимо, що необхідно подбати про утеплення всіх конструкцій, а не тільки статі. Порада 4. Особливу увагу приділіть утепленню підлоги над холодним підвалом. Відповідно до сучасних вимог, товщина ізоляції для підлоги над неопалюваним підвалом повинна бути не менше 100 м з цієї ділянки і рекомендується починати теплоізоляцію підлоги найчастіше над підвалом або цокольним поверхом. Підлогу влаштовують по дерев'яних лагах, при його утепленні монтують дерев'яні бруски з кроком відповідним розміру плит утеплювача, які встановлюють в розпір між брусками, закріплюють дерев'яними рейками або сіткою, а потім обшивають дошками. Для теплоізоляції залізобетонних перекриттів з боку підвалу жорсткі плити утеплювача кріплять за допомогою пластикових дюбелів. Окремий випадок, досить частий в практиці приватного житлового будівництва – утеплення цокольного поверху будинку в процесі експлуатації. Дерев'яна підлога в цьому випадку можна не розбирати. Рада 5. Для теплоізоляції підлоги на ґрунті вибирайте спеціальні матеріали під стяжку. Перший етап робіт з утеплення підлог подібного типу – вирівнювання підстави, укладання піщаної або гравійної засипки. Після бетонної підготовки забезпечують шар гідроізоляції, виконаний з рулонного бітумного або бітумно-полімерного матеріалу. Потім на цей шар укладають утеплювач, на якому розташовується бетонна стяжка. Поверх неї знаходиться фінішне покриття підлоги. При такій конструкції теплоізоляція піддається впливу навантажень, тому необхідно використовувати матеріали з високою міцністю на стиск. Зазвичай це жорсткі плити розміром 100 на 60 см, виготовлені з кам'яної вати з коефіцієнтом теплопровідності всього 0,38 ВТМК. Такий матеріал стійкий, негорючий, довговічний і екологічно безпечний. Порада 6. Не забудьте забезпечити пароізоляцію утеплювача. Поверх утеплювача необхідно укласти шар пароізоляції, це захистить його від зволоження водяними парами, що надходять з приміщення.
У подібних цілях найкраще використовувати спеціальну пароізоляційну плівку, її розгортають з перехлестом не менше 100, після чого шви проклеюють спеціальною стрічкою або скотчем для забезпечення герметичності. Вище цього шару потрібно залишити повітряний прошарок. На обкладинці проект Ірини Кривцової.